Я пам'ятаю піднесення 2,5 роки тому, коли ми чули там, да, пісні, які були вже присвячені, ну, люди намагалися одразу хайпувати на темі патріотичній, так, і ми пам'ятаємо цілу абсолютно низку хітів, да, які грали абсолютно з кожного кута, ну, з доволі примітивними римами, утім, я розумію, так, бойовий настрій, такий патріотичне піднесення, і, в принципі, тоді можна було просто покласти якісь там гасла на примітивну музику, і це б зайшло.
Так.
В Росії було так само, утім, в нас якось, ну, ця хвиля, вона, ну, зійшла. В Росії зараз, наприклад, той самий шаман, да, якого я сьогодні згадував, ну, абсолютно мілітаризований виконавець, який виступає, ну, реально в якомусь такому нацистському костюмі шкіряному, з червоною пов'язкою на руці, там у нього там зачіска така, да, з світлим волоссям, ну, такі жести він дивні, крокує постійно, так ніби марширує. І це подобається. Ну, я не вірю в те, що на кожен його концерт там на стадіонах прям людей, там бюджетників зганяють, щоб вони прийшли на шамана подивитись. Ну, навряд чи, окей, там, де виступає Путін, імовірно, но заради шамана цього б не робили. І от потім мені деякі російські опозиційні там політики, політичні емігранти кажуть, да в Росії взагалі там ніхто не хоче війни, їм там все це не подобається, це взагалі якийсь абсолютно невеликий відсоток там зет-патріотів, оце тільки вони.
Так.
А потім я дивлюся, цілий стадіон, наприклад, приходить на шамана, а люди потім реально просто велика купа людей приходить подивитися на зруйновану українську техніку, да, яка виставляється. Да, ми теж російську виставляємо, утім ми виставляємо техніку загарбників, а тут ви виставляєте техніку тих, на яких ви напали. От чому досі популярна оця, хоча 2,5 роки знову ж таки пройшло, мілітаристська ця вся тематика, той самий Лепс теж записував теми такі військові пісні, і вони досі він їх виконує, і всім подобається, хто приходить на його концерт. От як ти вважаєш?
Я думаю, що це штучно нав'язлива історія. Так, і шаман, це ж, якщо проаналізувати, він же з'явився саме під час повномасштабного вторгнення і звучав у них там ледь не з кожного чайника, а його тоді крутило їхнє дуже політизоване русське радіо, яке в них по всій країні, і багато-багато інших цих пропагандистських радіостанцій, які належать державі. Ну, там, в принципі, все належить державі. Ось, і це систематично правильна побудова артиста, який має нести певні настрої і наративи оцій неосвіченій масі. Так? Неосвіченій масі, яка не вміє думати і аналізувати. Взяли такого собі русского Ваньку, а вот, чуть його приодели в кожаный костюм, а вот, записали йому пісні, які запулили, значить, на радіо, на всі радіостанції, заполонили ним повністю TikTok, а є певні схеми, як це все робиться, і почали їздити з ним на концерти. Десь збирали, десь не збирали, але інша Публіка, яка сидить в якомусь Задрипанську, да, і в рваних трусах, вони дивляться, ніхера собі, а в Волгограде-то, посмотрите, шаман 4 концерта сделал по 50 тысяч, так это значит артист, артист, надо пойти посмотреть, что это такое. Вот. Ну, і там правильно все побудовано. А там дуже, дивися, в Росії дуже грамотно працюють над пропагандою. Дуже грамотно. З різних боків. Вони так хуярять, я перепрошую, і стільки вкладають в це грошей. І коли тільки з'явився шаман, і деяким однокласникам мого сина, тоді йому то 2 роки назад, йому 12 було, деяким однокласникам подобалась пісня «Я русский», тому що вони її чули в TikTok. Ну, не те, що подобалось, вони її наспівували. Вони її почули в TikTok 50 разів, і вона десь йому заклалась. Він навіть коли його пропускає, але перша там оця фраза, вона десь йому на підкорці закладається. Да? Тому це пропаганда. І тут я дуже хотів би звернутися до батьків дітей і підлітків, щоб вони пояснювали дітям, що це таке. Не забороняли, а пояснювали. У дітей має бути свідомий вибір, це не слухати, або розуміти, що це пропаганда. Я своєму сину пояснюю. Так само, як і пропаганда в TikTok, зараз активна пропаганда нацизму і Гітлера. І у нас діти, на жаль, на це деякі ведуться. Вони роблять ось так, вони роблять ось так і багато-багато іншого. І вони вважають, що це смішно, розумієш, що це прикол. Що. Тому це показник того, як працює пропаганда. У них більше грошей, у них більше можливостей. І шаман цьому, знову ж таки, показник. Я впевнений, що як тільки закінчиться війна, шаман пропаде, про нього ніхто навіть не згадає.
Ну, от шаман сам дуже переживає, що він пропаде, тільки в прямому сенсі цього слова, адже СБУ повідомило про підозру і шаману, і Лепсу, до слова, і вони потрапили під санкції Європейського Союзу. І от свого часу такий самий шлях проходила Маргарита Симоньян, і вона тоді казала, ну все, це, мовляв, юридична основа для того, щоб мене ліквідувати, тепер СБУ мене вб'є, тут і безпілотники падають біля мого будинку, а тепер вони знайшли юридичне підтвердження, щоб потім пояснити своїм там західним партнерам, чому ми її ліквідували, да, бо вона там виправдовувала геноцид. От тепер шаман те саме каже, мені треба ледь не державну охорону, він просить, як пишуть телеграм-канали.
Так в нього є охорона, ти бачив відео? Ну, тобто з ним ходить охорона. А не, ну, а навіщо? Але, знову ж таки, чи це охорона, чи це напищення цього всього, розумієш, для оцієї сірої бидломаси. Подивіться, це та настільки затребуваний артист, Он секс-символ, ему нужно 4 охранника, чтобы на него девочки не нападали, чтобы трусами его не задушили. Розумієш? Це класична побудова образу для сірої бидломаси. Ну, на жаль.
Ну, приємно з одного боку, що бояться. До слова, ти кажеш, щоб дівчатки не нападали. Ну, один з головних хітів Шамана називається «Мой бой». Как бы, да, ну, бой, как бы, ну, биться, бороться, да, но в целом, как бы, можна ще другой контекст в цьому побачити.
Угу.
«Мой бой» — це може бути і певним ЛГБТ-гімном, да, хто знає, можливо, не тільки дівчата.
Мой мальчик.
Утім,
Дивися, а до речі, задумайся, я думаю, що там, ну, це не те, що ЛГБТ, я думаю, що це знову ж таки дуже правильна назва, двояка. Мой бой, це значить війна, а друге, дівчата, які слухають шамана, мой бой. Вони кажуть, шаман, мой бой. Розумієш? Це настільки психологічна історія, що якщо розібратися, і я впевнений, що якщо б ми дізналися, як це все будується, ми були б в шоці.
ще одній людині погрожують, але вже в Росії, ще одному артисту, щоправда, за непідтримку війни, не підтримку Путіна, посилюється атака на Аллу Пугачову. Наша аудиторія просто дуже її поважає, і насправді, чим більше на неї накатується в Росії, тим реально радикальніше становлять її висловлювання. Остання пісня в неї взагалі там что-то про российское общество, которое, значит, больное, убогое, и, значит, дочка, посиди-ка в уголочке, пережди это все. Ну, от там такі приблизно рядки.
Так. Не висовуйся, дочка, да, по-моєму?
Да, це саме це. От. І вже не лише пропагандисти, не лише в мережі, депутати Держдуми окупантів ледь не з трибуни пропонують не лише там іноагент, окей, і в терористів список її внести, і забрати в неї майно, ну, а найбільш радикальні, там, да, умовні Жириновські на мінімалках вже погрожують там їй, чи їй там треба повернути в Росію, повісити, тощо. Утім, поки що російська влада не ризикує перетинати ось цю таку червону умовну лінію. Там Нойза записати в терористи без проблем можна, там Шевчука без проблем можна, Макаревича без проблем. Пугачову поки, ну от реально, якщо взяти по факту, не чіпають. Як ти гадаєш, чому?
Я впевнений в тому, що у Алли Пугачової достатньо багато друзів у владі, зокрема і у владі також, з якими вона пройшла Крим, Рим і мідні труби. І дивись, у мене відчуття, що російська влада – це Зараз я правильно скажу. Цей кримінальний світ, який живе по поняттям. Знаєш? Організована преступність. Вот. І мені здається, що якраз оці поняття не дозволяють великим шишкам її образити. Ну, мені так здається. Це виключно моя думка. Як ми бачимо, всіх, навіть великих, можуть понизити активно, так, і зробити ізгоями в їхньому суспільстві. Тому я думаю, що тут не так важко зробити Аллу Пугачову саме такою. Вони десь зробили це. І я бачив там заяви деяких артистів, які раніше цілували її ноги, а зараз на неї гонять, лицемірно гонять. Так?
Навіть її колишній чоловік Філіп Кіркоров, який спочатку захищав її, а потім почав розповідати, як вона йому зраджувала, і взагалі от він рогоносець, це цитата.
Ну, звичайно, слухай, це ж один з найбільших пристосуванців. Це нормально, тому що у нього настільки багато секретів, що ним дуже легко маніпулювати в цій сфері. Тому я думаю, що він на це і ведеться. Я впевнений, що вона просто пересидить і потім повернеться. А можливо, їй це і не потрібно, Льош. Може, їй це не потрібно. Може, вона вже награлася в цей шоу-бізнес, і справді їй наплювати. Знаєш, що там буде, як там буде. Не знаю. Подивимося. Знову ж таки, мені здається, що якраз протягом року ми побачимо, що буде з нею. Макс виступає, Галкін, активно виступає, підтримує, але знову ж таки, чи варто, знову ж таки, нам, українцям, так цікавитися їхнім життям? Так, вони підтримують. Окей, дякуємо, у нас своє життя. Те, що вони підтримують нас, по факту не зменшує ракети і дрони, які летять на наші будинки, на наших дітей. Абсолютно. І супер захоплюватися тими росіянами, яких там, от я бачив, Дмитро взяв інтерв'ю у Лазарєвої, так?
100%.
Я, ну, якби не захоплююся і не буду кланятися Тетяні за те, що її там визнали іноагенткою, терористи записали, за те, що вона начебто підтримує Україну. Вона проти Путіна, а не за підтримку України. Там трошки різні речі. У всякому разі, я сужу по тому, як вона давала мені інтерв'ю. Тому я вважаю, що нам, знову ж таки, треба робити своє, опосередковано дивитися, ага, там таке, окей, але ми робимо своє, ми розвиваємо своє. Ось і все.
Давай наостанок, Слав, от ми говорили сьогодні, що шаман став певним символом в Росії цієї війни, так, і був вирощений, ну, навмисно, як такий приклад мілітаризованого, сучасного, молодого хлопця. Не знаю, в Україні певні аналоги, ну, я не кажу, що держава навмисно там, да, вкладалася, просто от, хто для тебе, ймовірно, став серед культурних діячів, серед музикантів, отаким певним символом, який укріпився під час війни, або який був створений під час війни, який створив себе сам під час війни?
У нас немає, напевно, таких прям символів.
Пес Патрон не рахується.
Так, Пес Патрон, так. Знову ж таки, це вся історія, вона тоді потрібна була, так? Тобто ці всі пісні, які були випущені якраз за перші півроку повномасштабного вторгнення, вони потрібні були тоді суспільству, і це нормально. Але хто став символом цієї війни, немає у нас такого, ну, на мою думку, і це добре. Знаєш чому? Тому що ми не зациклюємося на одній людині. Якщо в них це тільки в них, розумієш, в них, от чим ми відрізняємося, в них ідолопоклоніння. Вони собі створюють якогось одного ідола і йому кланяються. Там це Путін, от Путін нас спасе. Так само, от зараз шаман для них це от артист, ну, можливо, артист номер один, да? Або його так будують. У нас все ж вибір є. Ми можемо слухати Колу, можемо слухати Тіну Кароль, можемо слухати Джамалу, Океан Ельзи, Другу ріку, Парфенюка і багато-багато інших артистів. І це кльово. Хто розвивається, хто вистрілив по-новому, мені здається, це, ну, якщо з наших артистів, це, ну, звичайно, Хливнюк, який заспівав «Червону калину», так, і потім з цього зробили ремікс. А Віталій Козловський дуже себе кльово показав саме за ці 2 роки. Да? Він якось так просів до повномасштабного вторгнення, його популярність, він тоді був таким, знаєш, напівпосміховиськом. А потім він показав свою позицію, і мені це ок.